Так. <laughs> Ой, здрасте. <laughs> Що ти мене гризеш? Іди гілька. Гіляки гризи. Так, у дівчат обід приїхав. Тепер їм до вечора є чим розвлікатися. Інша кількість гілок на вечерю теж є пізніше. Ось. Всі щасливі і довольні. Бичок мій Вегас. Ох, два з половиной місяця. Так що обідають, кору зараз обгриз. Ну ти подивися, ну що ти робиш? Ну от що ти пристав? От що ти пристав? Так, і кору об'їдають. <laughs> І чухають лоба. Є чим почухати. Вегас. Вегас. Що за діла? Так. Ой, Боже. Цапики. Ох і цапики. Так. Так, так, так. Смачного, дівчата, смачного. І в кормушку поклала їм гілочки теж, щоб зручно було все нямкать. Це Фортуна. Першокоточка. Гарні такі. А це <laughs> Джета першокоточка. Дуже гарна коза. Красиве вим'я у них. І у одної, і у другої. Так. Цим ось красавицям по три місяці і, і тиждень. Три місяці і тиждень, да. Ось ця вільна. Можна замовляти.
Так, дівчульки. Що у нас тут? Ти хочеш ще подати? А, давай. Ох і роботи у дівок, ох і роботи. Звісно, це не на вечір. Да. Звісно, це не випас. На жаль, до того поля нам далеченько. Якби їх вести, то фактично неможливо. Дуже багато бродячих, не, не то що бродячих, а тут організацій і собак дуже багато. Вискакують, нападають. Нам, нащо нам оці переляки? Для чого нам проще привезти? От, і дівчата в безпеці, козенята в безпеці. Плюс транспортна тут розв'язка дуже бурна. Ну, коротше, що маємо, то маємо. На привязь своїх кіз ми ніде не ставимо. На сонці вони не люблять знаходитись постійно, вони в тіньочку стараються бути. От. Тобто, все ж таки у них вільне передвіження, вони можуть заховатись, можуть на сонце вийти, коли їм хочеться погрітися. От. А так, Не полюбляють. Я примічаю, що вони, як відкрите сонце в вольєрі, вони всі ховаються під кришею. Тільки ось тіньочок від дерев пішов, сонце розвертається, всі гуляють. Тому ми проти всякого прив'язування на траві, а до лісу, на жаль, далеченько. І до поля. Тому, що маємо, то маємо. Поки нас ноги носять, <laughs> будемо, будемо їм привозити. А клинків хватить. Там на полі стільки клинків, що ужас. І травичка скоро ось підійметься, то будемо косить, привозити. Так що повним ходом. Обід іде, і ми пішли. Юрочка, пішли обідать? Йдем. У нас тут порядок, пішли і ми пообідаємо.